Вас вітає інтернет-магазин САМГОР, запчастини для автомобілів Fiat Doblo. Зараз ми з вами розглянемо ремкомплект скоби переднього гальмівного супорта системи Bosch для автомобілів Fiat Doblo. Ремкомплект торгової марки Quick Brake, яка належить датській компанії о джі ді Trading. От, що ми можемо по ньому бачити? Значить, то вказана дата виробництва, власне, торгова марка, гальмівна система Bosch, фронт, передні гальма. Зроблено в Данії, ну в даному випадку, оскільки це ремкомплект, то скомплектовано в Данії, скажімо так. А замовляти вони можуть окремі комплектуючі, де вони вважають за потрібне. Тепер перейдемо ближче до комплекту. Е, значить, де він використовується? Він використовується в передніх гальмівних супортах на Fiat Doblo двісті двадцять третій, двісті шістдесят третій кузов і, відповідно, Opel Combo D з передніми гальмівними супортами системи Bosch. Це двісті двадцять третій кузов після рестайлінгу після дві тисячі п'ятого року до дві тисячі шістнадцятого, до зняття з виробництва. А на двісті шістдесят третьому кузові він використовується, є на двісті шістдесят третьому кузові два варіанти гальмівних супортів з меншими і з більшими гальмівними дисками. Супорта Bosch стоять на Doblo двісті шістдесят третьому кузові з меншими гальмівними дисками. Тепер ближче до ремкомплекта. Тут йдуть дві направляючі, два направляючих пальці, пильники до них, до цих пальців, оце гумова втулочка, яка потім вдягається на, на цей палець, і два болтики, якими кріпиться супорт до скоби. Також пакетик змазки, яким змащуються направляючі, коли вони ставляться сюди. По пильничкам ще звертаю увагу, що він має бути з одної сторони він з внутрішньої фіксації, з іншої сторони він з зовнішньої фіксації. Тому що бувають ідентичні комплекти, але з пильниками іншого типу. Для інших моделей автомобілів вони йдуть. Так, давайте ще проміряємо розміри орієнтовно. Значить, беремо цей пальчик. Тут у нього є такі проточки. Цих проточок раз, два, три проточки. Так, діаметр пальця десять міліметрів. Довжина, довжина загальна сімдесят шість з половиною міліметрів. Довжина цієї частини до конуса шістдесят міліметрів. Так, і ще можемо поміряти ширину. Ширина вісімнадцять з половиною міліметрів. На десять і дев'ять, ось це, певно, вони вказують клас міцності металу. Так, і цей пальчик, в принципі, я думаю, що діаметри будуть схожі. Тут також десять міліметрів, загальна в нього буде висота сімдесят шість з половиною. Ось цей параметр, можливо, буде цікавий. Це довжина виточки становить майже дев'ятнадцять міліметрів, вісімнадцять і вісім. Так, і відповідно цей діаметр під гумову втулку становить сім з половиною міліметрів. Так, ну, пильники, в принципі, тут їх особо міряти можна не міряти, а можна їх просто роздивитися. Тут ідуть вони з такими проточками. З цього боку, де йде зовнішнє кріплення, там, де внутрішнє кріплення, там буртик іде в нього. От, гвинтики з фіксатором різьби нанесеним. От. Це є ремкомплект скоби гальмівного супорта системи Bosch для автомобіля Opel Combo, Opel Combo D та Fiat Doblo. Всім гарного дня бажаємо, удачі на дорогах, підписуйтесь на наш канал.